Вітаю, шановне товариство, слава Україні! Ми з вами сьогодні поговоримо про таку болісну тему, про взаємозв'язок корупції в Україні і міжнародної допомоги нашій державі, в тому числі і прямої збройної безпекової допомоги, і фінансової, і гуманітарної. Наскільки ці речі взаємопов'язані і які існують загрози від того, якщо українська влада, українські депутати, українські урядовці, і президент, і міністр оборони вже тепер новий, і інші будуть ігнорувати заяви про корупцію як всередині України, так і ззовні, коли наші союзники-партнери нам про це нагадують, на цьому витикають. Чи це може привести до катастрофічних наслідків для України, яка сьогодні має абсолютно дефіцитний бюджет і яка не має можливості, а на превеликий жаль, як це ми бачимо з поведінки нашої влади, особливого бажання немає забезпечувати себе хоча б частково власними ресурсами, зокрема виробництвом озброєнь, які при Володимиру Зеленському до моменту вторгнення просто оборонка просто знищувалася абсолютно свідомо, а після вторгнення ми бачимо більше імітацію відродження оборонної галузі, ніж її реальне наповнення. Тобто, насправді, наша залежність сьогодні від зовнішніх наших союзників просто колосальна. І от зараз ми до цього звернемося, але перед тим, як завжди, хочу вас попросити про такі банальні, але важливі для мене речі. Перше, якщо ви ще досі не підписані на мій YouTube канал та й на Telegram канал, буду дуже вдячний за підписку. Так само дякую за рекомендації, поширення, за е, численні перегляди, особливо постійними глядачами. Так само прошу про, якщо вам, звичайно, подобається те, що я записую, про вподобайки, про коментарі тощо. Це, крім всього іншого, допомагає YouTube, згідно з його алгоритмами, припідняти цей конкретний контент дещо вище в стрічці рекомендацій. Його тоді зможуть побачити більше людей, і наша спільна позиція, а я думаю, що це наша спільна позиція, вона буде більш доступна ширшому колу українців. Оце, на мій погляд, важливо. А тепер переходимо до нашої теми. Насправді, от в ці дні відбулося багато подій і багато заяв. Ми зараз по них трохи пройдемося, але мені десь хочеться звернутися до одного дуже відданого друга України, який заслужив на те, щоби будь-яку тему, пов'язану з українсько-американськими відносинами, все ж таки починати із його слів і його фраз. Курт Волкер. Він, можливо, переступив певну неписану межу американської політики. Це дипломат, це кар'єрний дипломат, це кар'єрний е, експерт, це урядовець, який виконував дуже важливі функції в часи Петра Порошенка, коли, в принципі, Україна не відмовлялася виконувати ціннісні вимоги, які нам ставилися. І тоді, в той момент, у нього не виникало проблем кар'єрного свого існування, своєї діяльності тощо. Зараз він дуже часто пробує на підтримку України, оскільки він реально під, переймається нашим майбутнім, можливості нам Нам себе захистити саме при допомозі американської зброї, американських фінансів, він десь в певній мірі пробує чуть-чуть відбілити окремі речі в Україні. Вся справа в тому, що Америці, про це дуже добре сказала Вікторія Спарц, там є американські платники податків. Немає американського бюджету, є гроші їхніх платників податків. Тут ми вже перетинаємося з Маргарет Тетчер і її оцінками. І тому американці, будь це металург з Пітсбургу, будь це фермер з Айови, вони мають бути впевнені в двох принаймні речах. Перше, ці гроші не підуть десь в корупційний вогонь і не згорять в корупції тої країни, в яку дуже багато в Америці розказують, що вона сильно корумпована, іноді в попередні роки особливо аж занадто багато і з певним перебільшенням. І друге, що за рахунок цих коштів не відбудеться формування певних тоталітарних ознак і авторитаризму в Україні. Ми ж говоримо все-таки сьогодні про свою країну. Досвід Афганістану дуже сильно нависає над американським суспільством, і він примушує багатьох дмухати на холодне. Мабуть, Курт Волкер чи не єдиний, хто хто старався прикрасити трошки ситуацію щодо України, але і зараз він сам теж вже говорить деякі тривожні речі. Ну, я почну все-таки з трошки прикрашеної ситуації, з його недавньої цитати, де він сказав, що і президент Джо Байден, і президент Зеленський, тут, мені здається, якраз є певне прикрашення, дуже зосереджені на тому, щоби не потрапити в ситуацію, коли доведеться ризикувати рівнем допомоги. Знаєте, фраза дуже правильна, тільки правильна в першу чергу щодо Джо Байдена. Чому американські демократи, ті, хто сьогодні при владі, на відміну від своїх конкурентів-республіканців, так уникають будь-яких негативних публічних виступів по Україні? Тому що вони дуже добре розуміють, коли вони засвітять все, коли вони скажуть правдиві певні речі, коли вони дадуть цьому певний поштовх саме як офіційній інформації, яка вже тоді не підлягає сумніву, буде дуже важко переконати американців в тому, що вони мають жертвувати досить серйозними фінансовими ресурсами саме для української держави. Захист України від рашистського вторгнення – так, це блага ціль, але для більшості американських громадян є ближчий певний ціннісний аспект. І тому в Америці це називається кошти, підтримка, допомога, зброя для захисту демократії в Україні. Я вже не раз казав, не буде демократії, не буде допомоги. І ми мусимо про це пам'ятати. І оцей тиждень, він, знаєте, це, це ходьба по лезу, і на превеликий жаль, ми бачимо, що українські владі цього не засвоїли, і вони десь дуже переходять ту межу, на якій в Сполучених Штатах Америки може багато що й обірватися. Є окремі речі, які викликають хоч якісь сподівання, надії, є ті, які показують, що все ой-ой як запущене. Але давайте тепер від слів перейдемо до подій, хоча там теж будуть і гучні заяви, які теж мають своє значення. І перший факт.
Це дуже неочіканий приїзд державного секретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена до Києва. Приїзд, який був також оформлений і в форму певного сигналу Москві. Сполучені Штати Америки будуть підтримувати Україну скільки потрібно. Сполучені Штати Америки не бояться будь-яких погроз, якихось там викликів, махання ядерними кулачками з боку тої недоімперії. Це було показано, знаєте, міжнародна ж політика, вона твориться певними меседжами, вона твориться певними символами. І от навіть ця ночівля державного секретаря в Києві, здається, чи не перший з серйозних потужних міжнародних лідерів, який залишився на ніч безпосередньо в столиці України. Вони всі по дві ночі проводили в Україні. Всі, тому що вони їхали, авіасполучення немає, вони їхали ж поїздом ніч з Польщі до Києва, ніч з Києва до Польщі. Але це була демонстративна ночівля в місті, по якому за кілька годин до приїзду Ентоні Блінкена відбулася ракетна і безпілотниками атака. Вона була відбита, але це було дуже демонстративно і показово, і це теж один сигнал, це позитивні для нас сигнали. Були інші, ота ж сама допомога тим мільярдам, це теж був один з тих дуже позитивних, хороших для нас потрібних сигналів. Але, але цей візит, він дійсно був неочікуваний. Він відбувся в контексті справи Коломойського, коли справа Коломойського, яка була дуже серйозно узгоджена під час розмов представників української антикорупційної інфраструктури офіційної, які були в цей період в Вашингтоні і які дістали певне пояснення. Перше, не пройде імітація боротьби з корупцією, тільки реальна боротьба, і от будуть маркери. І один з перших маркерів – це є реальна кримінальна справа по Коломойському, реальний, а не показовий імітаційний для нього термін. І якщо Коломойського таки нема українського громадянства, як ми нібито загалом то знали до сього, до недавнього часу, то в такому випадку він має бути виданий з С Ш А, де відбування там суду і терміну ув'язнення за злочини проти фінансової системи і чесних грошей в Сполучених Штатах Америки. Якщо буде підтверджено, що у нього реальне легітимне, а десь не намальоване громадянство України, то він має відсидіти реальний термін в Україні з реальною конфіскацією всіх активів, включаючи злощасний холдинг один плюс один медіа. І зрив цих домовленостей, от той стандартний випад, який робить зелена влада вже не вперше. Пригадуєте справу Татарова, коли цього посадовця, вже тоді Банкової, мали реально засудити за корупційні злочини, коли вкрали цю справу фактично у НАБУ і передали її до ес бе у, де її просто похоронили. І абсолютно той самий ремікс, який відбувся зараз по Коломойському, він викликав в Америці ну просто дике збурення. Слухайте, Після такого можна ризикувати повною втратою взагалі будь-якої підтримки, тому що це вже, це вже вершина хамства, яка тільки може бути. А паралельно з тим, ну це вже відбувалося фактично в контексті самого приїзду, це історія з голосуванням за невідкриті декларації е, Америк, е, які, на яких дуже жорстко, саме на відкритих деклараціях, наголошують в Сполучених Штатах Америки для наших всіх посадовців, це і справа Червінського, і я маю підстави стверджувати, що української влади був страш, велетенський страх, що Ентоні Блінкен прийде в суд. І мені здається, там готувалося, там вікно було спеціальне, він мав туди прийти, продемонструвати позицію Сполучених Штатів щодо цього свавілля, і тому відбулося ще більше свавілля. Суд перенесено на кілька годин наперед, без адвокатів, без нікого, абсолютно фальшивому, е, дикому варіанті, що тільки добавило негативів Україні. І те, як другий день перебування вона постаралася інформаційно затушкувати, зробити так, просто оголосити інформаційну блокаду на висвітлення подальшої перебування Ентоні Блінкена в Україні, теж досить хороший показник того, що насправді Сполучені Штати Америки висловлюють своє дуже серйозне невдоволення. А тепер про фактичні результати цього невдоволення. У серпні вперше С Ш А не підтримали український бюджет. Я хочу нагадати, що тільки прямих передачі коштів і озброєнь і тому подібне до України надійшло від Сполучених Штатів Америки сорок три цілих дві десятих мільярда на безпекові цілі. Це те, що йшло для України. Є великі кількості додаткових коштів, які йшли на заміщення озброєнь в європейських країнах, членах НАТО, на додаткове виготовлення зброї, які потрібні будуть для відновлення потенціалу Сполучених Штатів Америки тощо. Нам передали на сорок три цілих дві десятих мільярда. Ще дві цілих дев'ять десятих мільярда – це гуманітарна допомога для України, фінансування її. І двадцять з половиною мільярдів доларів – це є бюджетне фінансування через механізми Світового банку. Це тільки частина, це далеко не все, тому що насправді е, Сполучені Штати Америки є головним і інвестором, і головним е, автором рішень у цілому ряді інших міжнародних організацій. І вони впливають також на рішення багатьох своїх союзників, в тому числі Європейського Союзу. От я бачив, як зараз недавно почали появлятися чомусь в Україні саме під приїзд Блінкена серед деяких позитивненьких блогерів з Банкової випади проти С Ш А. А ви подивіться, скільки Європа дала, скільки дала С Ш А. Європа дала тому, що дали С Ш А. Все, запам'ятали. Так от, саме по цій частині бюджетного фінансування вперше зупинився цей процес. І, на превеликий жаль, це може привести, ну, до повного розбалансу бюджету України, тому що він, він абсолютно дефіцитний, набагато менше п'ятдесят відсотків реально фінансується з наших надходжень. І це не тільки війна. При Порошенкові чомусь без перерви зростала економіка в умовах, так, він зумів загальмувати війну, загнати її в глухий кут, але це він зумів. Зеленський її відкрив і приніс в кожну квартиру, в кожен дім, до кожної долі, до кожної людського життя.
Але при Порошенкові, при тому всьому, і зростала економіка без перерви, а при Зеленському під час війни, коли вона має зростати, війна – це двигун економіки в будь-якій країні світу, вона продовжує руйнуватися і падати. І в цих умовах для нас ця допомога стає просто неймовірно важливою. І от зараз Сполучені Штати Америки вперше застосували цей дуже жорсткий батіг не надати прямого фінансування бюджету. А той самий Курт Волкер дуже чітко зробив заяву. При всіх своїх позитивних бажаннях підтримувати Україну, він сказав, що це моє звернення, воно більше спрямоване в бік американських громадян, для них. Але, я підкреслюю, ми не даємо, він не сказав більше, він просто сказав, ми не даємо Україні готівки, ми не даємо Україні живих грошей, ми прораховуємо потреби України для оборони, для захисту, він знову не сказав про бюджет нічого вже, і ми закуповуємо на ці кошти для України відповідні озброєння і передаємо. І це є найкращий вияв протидії можливостям корупції, тому що, тому що в такому випадку грошей оці брутальні ручки українських чиновників не отримують. І в такому випадку американські платники податків можуть бути впевненими, що всі кошти, які були виділені для допомоги України, пішли туди, куди треба. На захист демократії, на захист людей від геноциду, від оцеї страшної дикої ворожої агресії. От відбулося кілька заяв і кілька дій, які дуже тривожні мали бути для української влади, зокрема для уряду, який поки що в мене таке враження, що ніяких, ніяких висновків з цього не робить. Є і перші певні наслідки. Все-таки вони є в позитивному плані, в тому числі в Україні. Ну, перше, після повернення зі С Ш А, мабуть, що дуже-дуже налякані керівники наших антикорупційних органів, які вже дуже вдало лягли під владу, лягли під Єрмака фактично, які відпускали, звільняли будь-яких корупціонерів, які пов'язані з владою Зеленського, і десь грозилися пальчиком, десь там пробували робити якісь політичні випади проти політичної опозиції саме, вони раптом дуже активізувалися. Перше, не відважилися Ес Бе У перекрити, зробити те, що вони колись робили з суддею Чаусом, перекрити доступ до Коломойського для НАБУ. НАБУ змогли з ним поспілкуватися, і НАБУ вручило йому підозру, і НАБУ і САП сьогодні на короткочасно, напевно, дуже короткий термін, ввели спеціальний арешт на його активи, для того, щоб вони терміново, швидко не були виведені з України, чи якимось чином не переписані, і далі будуть розглядатися можливості арешту майна Коломойського. Це абсолютно неочікувано для тих, хто хотіли і старалися зробити певні дії, щоб відмазати, відмити Коломойського. Ви звернули увагу, що цей потішний, комічний арешт Коломойського триватиме до двадцять п'ятого вересня.
Після того, звичайно, що його відпустили би. Але двадцять четвертого вересня Володимир Зеленський мав би повертатися із Сполучених Штатів Америки, де в нього, в Нью-Йорку, має бути запланована зустріч з Джо Байденом. І де теми корупції в Україні будуть вже головними. Ні, ну, можливо, ще там якісь китайські альянси, е, мезальянси, якісь інші там бажання підспудно пошукати переговори з Путіним, інші речі теж. Але ці моменти, вони будуть критично важливими. І на цей період Коломойського хотіли приховати від всіх і точно не пустити до нього антикорупційну інфраструктуру. Не вийшло. І це є перший наслідок, як на мене, для України в чомусь позитивний. Влада все-таки чогось боїться. І це ознака того, що якщо будуть зроблені все-таки певні дії подальші, та ж сама західна допомога до України буде находити в першу чергу все-таки збройна, яка для нас найважливіша. Друге – звільнення міністра, який покривав мародерство. Так, це про Резнікова. Резніков мав бути відправлений у відставку після перших викриттів. Ну, його не можна було ставити на цю посаду. Це людина, яку не можна призначати на таку посаду. Він був поставлений міністром, на жаль. Він зробив дуже багато страшних речей по непідготовці України до війни, по підтримці зрадницьких дій деяких своїх вищих очільників, які дали можливість Путіну, так, ну, як він був переконаний, безкарно вторгнутися в Україну. На щастя, в Україні є народ, в Україні є Збройні Сили України, є Залужний, є інші. Не спрацювало то все, але ця людина мала би ще в січні місяці бути арештована за все те, що він робив і під його прикриттям робилося. На жаль, цього не сталося, але його звільнення все-таки відбулося. Призначення Умерова, нам зараз дуже заявляють, що Умерова так підтримують С Ш А, деякі навіть американські наші колеги заявляють. Ну, але насправді чомусь саме відразу після повернення С Ш А антикорупційний суд наш, ВАКС, е, раптом терміново виніс ухвалу, якою зобов'язав НАБУ, ну це взаємне, це процедурне рішення, таким чином це робиться, щоби НАБУ терміново відкрило кримінальні провадження проти Умерова за корупційні дії його на роботі очільника Фонду державного майна, про який розказував, що там все так чисто, гладко і прекрасно. От і маєте першу красиву, хорошу відповідь. І це відбулося відразу ж після візиту Курта Волкера. Мені здається, що пояснення зайві. Це є дуже і дуже помітна річ. Дальше Зеленський раптом заговорив про свою готовність і можливість ветувати отой закон, який явною погодженням з Банковою в ньому внесли блокування, перше, декларацій опівських корупціонерів, і друге, відкритість декларацій, де було це заблоковано, і це спрацювало. І зараз, я не знаю, може Зеленський дасть задній хід, але йому чекає візит до С Ш А, йому не відвертітися. І тому оцей нюанс, що Зеленський вже говорить про можливість ветування, мені здається, означає те, що було так боляче, що тепер Зеленському доведеться все-таки робити певні кроки назад. А це теж можливість того, що ми не втратимо американську дальшу допомогу.
От ці речі. Так само е, є певні надії, що в Міністерстві оборони раптом розворушаться певні нюанси, які були абсолютно заблоковані до цього владою. Та не Резніковим. Резніков ніхто. Він просто покривав, формально покривав мародерство. Я маю на увазі е, голову агенції закупівель у сфері оборони Арсена Жумаділова. Ви знаєте, коли він призначений? Він призначений в березні. До сьогоднішнього дня не видана постанова Кабінету міністрів, це вже не Міністерство оборони, це вже не тільки Резніков, це вже вся система влади. У нас, нас Шмигаль, він отако стоїть перед е, опою зеленою. Це вже все, це вже від Володимира Зеленського, від Андрія Єрмака рішення. І от ця структура, яка би мала звільнити нас від мегакорупції і завести якісь певні правила, ну, плюс про Жумаділова є теж непогані відгуки, будемо бачити, надіюся, що це буде все-таки, він не буде таким, як Резніков чи як, скажімо, Умеров, але в будь-якому випадку надії там є. І от зараз нарешті почали про це говорити, що може ця постанова появиться. Але ви собі уявляєте, від березня місяця закупівлі мали вестися зовсім в новій ситуації, вони блокувалися відверто вже на рівні вищому поза міністерство саме. От таким чином. І далі, правда, сам Жумаділов, на щастя, теж не є тут занадто надмірним рожевим оптимістом. Він досить чітко каже, що він оцінює дуже серйозно ризики. Це можливість саме гальмування рішень на рівні Кабінету міністрів України. Ой, як не хочуть призначати людей, які критично висловлюються щодо реального факту корупції в Україні, саме в українській владі. А там є що розслідувати. І американці зараз чекають на деякі речі. Умерову довелося зробити заяву, тому що в нього раптом виявилася діра. І після цієї заяви Резнікова негайно мали арештувати, а він досі ходить на свободі, тішиться, його ще десь, може, послом відправлять. Це інформація, що в Міністерство оборони, його фінансування тільки на виплати військовим виявилася діра в чверть трильйона гривень на три місяці, жовтень, листопад, грудень, чверть трильйона, які просить Умеров, щоби були додані Верховною Радою України, а їх нема. І нема американської допомоги, якою можна було б це перекрити. І от така ситуація критична. І зараз в цій ситуації, ну точно треба нарешті перестати займатися всякими підлими корупційними оборудками і нарешті виконувати прямі вимоги. А ой, як не хочеться це робити на Банковій. І, до речі, ми ж зараз більше говоримо про гроші, але насправді обережність у постачанні зброї – це так само прямий наслідок корупції. Просто згадайте, який у нас мав бути Рамштайн в січні? Танковий, а який мав бути в лютому? Авіаційний. Пригадуєте, еф шістнадцять мали бути вирішені в лютому. Не вирішено до кінця остаточно ще сьогодні, тільки обіцянки і навчання пішли, нічого більше. Та й навчання якось так, що, знаєте, дуже обережно. Чи будуть вони довершені, чи ні, досі невідомо. Яка причина? Та виключно одна. В сер... в січні місяці Резніков не був звільнений, не був арештований. Все керівництво Міністерства оборони, зав'язане на оту складову закупівель, не було арештоване. Вони не арештовані досі. Вони, до речі, не звільнені досі. І тому питання, чи отримуємо ми атакамси, чи отримуємо ми новітні технології, чи отримуємо ми еф шістнадцять, воно досі підвішено одному єдиному пункті – корупції в Україні. Чому? Тому що в Америці скоро будуть вибори, американські політики думають про себе. Вони зобов'язані думати про себе, про свій народ і про свої проблеми. У, на, на Америку ніхто не напав. І Україну ніхто не змушував руйнувати оборонний комплекс і свою владу і голосувати за блазнів, які відверто казали, що вони вже війну в своїй голові закінчили, їм е, треба просто сісти посередині, подивитися в очі. Ніхто не примушував українців за це голосувати. І от коли це сталося, американці не зобов'язані нам нічим і ні в чому. І тому, якщо в Україні не буде зупинений факт корупції, а про це будуть кричати на виборах на повний голос конкуренти Байдена республіканці, повірте мені, нас чекає дуже серйозне скорочення, не наростання, як ми хочемо, а скорочення і збройної допомоги. Чим ближче до виборів, тим більше буде оцей баланс в Україні йде антикорупційна діяльність, демократія і реформи, ідуть озброєння, не йдуть, не йде допомога. Тому що, ще раз кажу, це б'є напряму по респекту американської влади. І не будуть ризикувати там своїм майбутнім через те, що Зеленський, бачите, ще не накрався. От, власне, це те, що стосується тієї історії. Може, буквально одною фразою ще нагадаю про річ, по якій є дуже багато непорозумінь. Це ленд-ліз, тому що зараз це якась певна одна трампістська групка в українській діаспорі почала дуже активно розказувати, збирати якісь петиції тощо за ленд-ліз. Нема ніякої різниці по постачанню через ленд-ліз чи постачанню з американської допомоги. Це не супермаркет, де ви заїжджаєте з візочком і набираєте все, що хочете. Це роздача, де вам дають те, що можуть, хочуть і готові дати. А ленд-ліз – це тільки форма оплати. Те, що є зараз, що Байден забезпечує Україні, це допомога за кошт американських платників податків. Ленд-ліз – це точно ті самі поставки, в тих самих розмірах, з тими самими обмеженнями, але за кошт українців, тільки відстрочення на певний термін. Платити будемо ще, можливо, ми, а можливо, наші діти десятиліттями. Оце ленд-ліз, щоб не було цих спекуляцій, що там <clears throat> Байден дай нам, дай нам ленд-ліз. Знаєте, в мене до Зеленського куча звинувачень своїх, але <clears throat> коли розказують, що тут Зеленський заблокував ленд-ліз, ні, від нього тут нічого не залежить. Насправді він блокує максимальні постачання новітніх озброєнь, які би мали проходити в Україну. Саме небажання боротися з корупцією. І ситуація по Міністерству оборони, на жаль, не кращий варіант, тому що Бо Залужний недарма голосив про Полторака, про найкращого міністра. Слухайте, Залужний в постійному контакті з західними е, нашими союзниками, і військовими, і політичними. І вони дуже добре знають. І ця його заява, вона була аж не тільки в Україну. І я думаю, що вона підспудно Зеленському теж казали: маєш людину, яку можна призначити, але ж для нього це було неприйнятно. Той же ж при Порошенкові був ефективним міністром. Ну, поставили неефективного, свого, якого вже відразу ж після повернення з Америки, як я казав, антикорупційний суд, а тепер і НАБУ будуть звинувачувати в корупції на попередньому місці роботи. От така історія. Це є перший блок, який стосується Міністерства оборони. Ну, власне, він і основний, про це говорили, тому що це мова йде в першу чергу про військову допомогу, яка може скоротитися, якщо в Україні хоч щось не зробиться. Другий момент, який теж дуже серйозно е- сприяв тому, що були дуже неприємні, очевидно, розмови в Ентоні Блінкена з українською владою, це історія з декларуванням. А тут все дуже просто. Звичайне тупе шкурництво. Від нас вимагали чого? Від нас вимагали відновити електронне декларування. Чиновники не сидять в окупованих територіях. Для тих, хто під окупацією, для тих, хто в полоні, є окрема норма, яка звільняє їх від декларування взагалі. Вона виписана в законі. Все, там крапка. Не ховайтеся за спинами тих, хто в полоні. Це декларування мало бути відкритим. Чому? Тому що, пункт перший, вони відстрочку роблять на один рік. Я просто нагадаю, скільки в нас дев'ятнадцять чи двадцять років ішла відстрочка по введенню ринку землі. Кожен рік новий рік, новий мораторій, все. І тут так само був би рік, ще рік, ще рік, ще рік. Це одне. А друге, вони ж ніби кажуть, ці ж матеріали все одно йдуть на НАЗК. НАЗК може перевірити. Що перевірити? Він, от зараз один з депутатів під час війни купив собі Роллс-Ройса. Скільки там, сімсот тисяч доларів, чи скільки він потратив? Ну, не на фронт же ж, на себе хорошого. Він його не записав в свою декларацію. НАЗК про це не взнає, що в нього є цей Rolls-Royce. А коли вже будуть відкриватися декларації реально, і народ побачить це і скаже, дивіться, от є такий конкретний злочин, на той момент цього депутата вже давно не буде в Україні. І це важливо, тому що ми є основними детективами по виявленню цих речей. Це наш розголос, коли ми бачимо декларацію, де в декларації написано, що він голий босий, а він живе в шикарних статках, і це ми піднімаємо ці теми, і тоді НАЗК не зможе цього замовчати і заховати. І тому це так важливо, відкритість декларацій. І саме слуги, чітко слуги, провалили цей процес, давши абсолютно меншість голосів від кількості, яка є в їхній фракції. І тому це питання персонально до Володимира Зеленського, тому що це було пов'язано напряму з Опою Зеленою, з керівником фракції Арахамією, з тим приховуванням від декларування опівського чиновництва, їхніх радників, які мільярдами, напевне, вже там розвертають, але при тому всьому декларації заповнювати не повинні. І тому цей момент, він так само дуже серйозно впливає на продовження підтримки України фінансової. В першу чергу тут же не збройної, а фінансової.
Повірте мені, якщо цей, якщо Зеленський не заветує цей закон саме з зауваженнями для виправлення цих моментів, якщо він їх чітко не подасть, якщо це не буде зроблено, ну, буде так, як при Порошенкові. Кілька депутатів хотіли заблокувати е-декларування, повне декларування. Нам сказали, тоді не буде безвізу. Дотиснув Порошенко, безвіз маємо. Норма є. Зеленський зараз може повторити дію Порошенка, а може зрадити Україну. От зараз чекаємо на його дії. Ну, і останній момент – майбутня відбудова України. Війна закінчиться. Україна в страшних руїнах. І від ворога, і від цієї зеленої влади. На це підуть страшні кошти, яких в Україні, на жаль, не буде. І чи ця країна залишиться пусткою чи ні, буде дуже багато залежати від того, чи будуть вірити українській владі, яку українці оберуть, може це вже буде наступна влада після виборів, це може бути та сама влада, на жаль, або дуже споріднена з нею, чи будуть вірити наші союзники і партнери. А там вже не буде фактору війни, вони можуть там тоді відмовити. І от тому зараз консультуються з тими, хто для нинішньої влади є отаким страхіттям, з тою ж самою Валерією Гонтаревою і іншими урядовцями, посадовцями, які виводили Україну з корупційного колишнього пекла. І тому ми маємо надію, що ті люди зроблять нам все-таки добрий ривок вперед. Але все залежить від нашої влади, від нашого вибору. Слава Україні! Віримо в перемогу і в краще!